Пішов, Вітя!
Ще, ще пас, скоріше.
Грай, Макс, що ти боїшся?
Зустрічай. Захар, чого там два захисники? Вперед! Захар, спина! Ткаченко, поможи в захисті! Як ви не бачите гравця? Захар і Влад. Захар одинадцять. Ткаченко, та візьми гравця дев'яносто дев'ять.
Ну, Вітя!
Вперед!
Даня, грай! Грай, Дань! Поможи, Макс!
Артур, назад, Артур, назад, Артур!
Хто буде бити?
Блядь, ти не можеш вибити м'яч, Макс! Макс!
Назад!
Не бійся м'яча.
Де захисники? Чого ти туди поліз, тебе є гравець?
Пас дай, пас дай! Играй.
Ткаченко, дивись.
Ти, ти можеш м'яч зупинити чи ні? Гравця візьми, грай, блядь, що ти став?
Даня, грай, Дань!
Бий!
Ренат, Даня, Ренат!
Куда ти б'єш? Та я сказав, кут штрафною!
Дай пас!
Куда ти воротаря лупиш п'ять метрів? Вернись, Джула! Вернись до гравця! Один!
Макс, ти що боїшся, Макс? Дай пас, Макс, не бійся, Макс, играй.
Захар, останься! Захар, останься! Колісник, а як ти забивати?
Ваня, назад стай, Ваня! Рука! Лишай м'яч, лишай! Лишай м'яч, блядь! Лишай м'яч! Дай пас вже!
А!
Дай пас! Ну, блядь, ну йо пересете, блін! Ну що ти такий, блядь, медленний, блядь?
Перший, іди на м'яч! Що ти чекаєш?
Дай вперед! Рухайся! Добре!
Не дай, не дай, Ренат!
Назад, Артур! Артур! Артур!
Саша, не зближайся з воротарем, не треба.
Віть! Ну зачепися за м'яч, Віть! Цепляйся трошки. Давай.
Зразу ми входимо, не стоїмо там в нашій штрафній. Виходимо до середини, пішли.
Через передачу, через пас грай.
Саша, атакуй!
Там це не удар.
Грай!
Та бистріше!
Бий!
Дай вперед!
Дальній кут, Андрій!
Де Вітя?
Де захисники? Вперед! Забирай, Борщук!
Та в ворота попади, бля. Ну куди ти б'єш, бляха-муха?
Захар!
Просто вдарив.
Цей нападаючий сам!
Подумай трошки.
Як
Даня! Дань! Даня! Трошки обіграв, дай пас.
Один оставай!
Грай. Та Макс, м'яч зупини, Макс!
Та двоє, троє!
Поможи, Ренат!
Вперед!
Зразу! Ай ззаді!
Вітя!
Бий!
Вітя! Зіграй трошки, Вітя!
Давай, давай, ноль-ноль!
Відкривайся, не стій на місці, Вітя!
Не сідайте, Максим! Вище!
Біжи!
Руки, Макс!
Даня,
Остап, ніхто не нападає! Переведи!
руки Гліб!
Устим, переведи на Ткаченка!
Вибігай, Йосип! Після удара вибігай!
Дай пас, дай пас! Дай пас!
Ну пас дай!
В нього! Устим, де Андрій Борщук? Дай пас!
Пішов! Та ж пішов, біжи, не стій, не розвертайся, він в тебе попадає.
Захар, спина! А, ні, наш м'яч, виходь, виходь. Але, але дивись, оставайся з ним.
Чи ви не розумієте, чи що? Атакуй, Ренат!
Вперед!
Даня, помагай, Даня!
Ріж кут! Устим, ріж кут, іди в ворота, Устим!
Лесь! Що вас тут двоє, Ренат?
Лівіше! Ну! Зупини, пробий!
Не кидайся, не кидайся до обігру, не кидайся! Все, молодець.
Джула!
Дай вперед.
Остап, гравець!
В нього, в нього, в нього йди, в нього, в нього. Добре, ще в нього, не спіши. Дай пас.
Помагай! Бий! Даєм! Захар, куди ти побіг? Захар, дивись, гравець! Наш тут до Остапа біг? Вперед! Ще підходи, підходи! Іди сюди, Ткаченко. Дай пас, ну що ти там возишся в тому? Кожен раз одне те саме. Що добре зробив і не заскочив. Остап щока, Остап. Ліва нога. Ліва. Захар, ну, ну спиною в ворота, лицем на нього. Андрій, як ти криєш одинадцятого, Андрій? Спиною до воріт наш.
Даня, відкрий!
Тікає! Руки! Давай зразу, Андрій є! Вперед, вперед! Переводь другий фланг!
Артур, гравець, Артур.
Другий фланг! Ну, йде ви!
Пас дай, Макс, куди ти б'єш, Макс? Артур, грай до кінця. Добре. Вибивай ногою.
Я зараз тебе поміняю. Я вже п'ятий раз тобі кажу, гравець!
Вітя, бля, та зграй, бля, ну що ти сховався?
Дай! Тікай, Андрій, тікай вперед!
Вітя, відкрийся,
Кидай твердохліб!
Макс, по м'ячу попадай, Макс.
Розстріл!
Добре.
Перший м'яч!
Вітя, блядь!
Вітя!
Це це капець.
Остап, ззаді оставайся. Борщук, грай щось.
Грай, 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 Артур, грай.
Добре, ще право!
Грай, Макс!
Ага, Стасюк!
Ударом! Йди, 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 дивись.
Стань на штангу, я показував як.
Подумай! Подумай, во гравець!
Кліп! О, стоять! А зупинись, зупинись!
Та ні, м'яч, м'яч котився, він дав пас, алло.
Значить, карточку дай йому, якщо так. Вперед ще раз. Давайте, вставайте, що ви сіли?
Артур, трошки собі далі м'яч і бий, Артур.
Пенальті, не рука була, що ти там тобі розказуєш? Ти дивишся футбол чи що дивишся?
Даня, Даня зіграв.
Віддай йому зразу в край! До м'яча йди!
Грай!
Пас дай!
Грай! Тож грайте, що ви стали двоє, дай пас! Через пас, не спіши!
Саш, не вертайся, поліз!
Добре, молодець. Було би.
Давай, давай, вас швидше!
Даня, назад біжи! Даня!
Саша, та бий поворот!
Даня, ти не біжиш назад! Даня! Назад біжи!
Там став м'яч, де Ренат.
Пішли вперед, побігли! Дай пас, дай пас!
Біжи, біжи в нього, Андрюк!
Пас дай!
Борщук!
А Даня, пас дай, Даня!
Устим, іди сюди, Устим!
Ти що, не розумієш, що пас треба дати? Це капець, блін, Даня, ти якийсь, блін. Пограй трошки хоча б. Давай, давай, грай.
Жула, Саша. Жула. Чекай, ну вони ж зовсім вже не грав. три ноль. Вперед, Саша, не видумуй!
До кінця, Ренат! До воротаря, Влад!
Ззаді, Макс, грай, Макс! Пішов. Артур, та чіпляйся, Артур.
Дай Борщук! Що, що з тобою? Проснись!
Дай назад, лиши. Через пас, Юра, через пас.
Назад вернись!
Добре. Макс грай, дай, дай, дай.
Саша, гравець!
Дай ще раз. Що, йди, йди, Артур, йди, йди, йди! Куда ти б'єш, блядь?
Не бій! Будь захисті, не вертай, нас не йди вперед!
Вже пройшов, та зробив вже ту передачу нормально.
Бери, Захар, Захар, бери м'яч, бери, Захар.
Біг, біг, блядь, і не вдарив.
Вперед!
Грай! Макс, зупини, грай, Макс!
Саш! Грай, грай, грай.
Грай, пас дай!
Чого стрибати?
Голову підніми, бля!
Переводь!
Ззаді, Артур!
Ворота біжи, Іван! Вертайся теж!
Біжи! Пас дай!
Іди!
Грай, Макс, до кінця. Оу!
Демід, на Рената, Демід! Іди! Зупини! Пішов!
Забирай!
Іди!
Підкат! Добре! Я лежачи грає.
Ну пройшов!
Бери, бери, бери! Захаре, бери м'яч! Андрій, дивись!
Артур, зліва, Артур. Макс, ти попадеш по м'ячу сьогодні чи ні, Макс? Максим!
Іди в ворота, Ваня! Ну!
Кинь рукою!
Щока!
Кинь рукою!
Горбаньов, гравець іде.
Хай грає!
Твій гравець іде перед тобою.
Все, Макс, ширше, Макс, дай пас.
На одинадцять. Горбаньов!
Зупини. Бля, ну зупини цей м'яч!
Пас, Ваня! Ваня, пас! Горбаньов, не стій, я зараз віддам назад!
Влад, де ти, Влад?
Бий вперед! Горбаньов, борився, бо я тебе зараз назад.
Біжи, Артур.
Що?
Давай, бий! Ти можеш скоріше це робити чи ні?
Кидаючий, стій, Горбаньов, дивись на кидаючий. Захар, права рука! Захар, чого ти виключаєш? Забирай! Саша! Та зустрічай, не треба допомагати Максиму на воротах стояти. Бери, Захар, м'яч! Горбаньов, ширше. Куда ти вибив всередину? Дай. Спокійно в ручку.
Макс, ну пробий нормально, Макс!
Ножка, ножка, давай нога!
Атакуй, Влад! Атакуй!
Вперед, Саша! Віддай! Чевський, на тебе три нападає! Віддай пас! Перед м'ячом! Перед м'ячом! Стань перед м'ячом! Ваня,
Поміняйте ворота. Ваня! Ваня!
Борщук! Піди до сьомого номера. Колісник поможи в захисті. В захисті не... Та, та в захисті не напад. Макс, ти навіть не дивився, Макс.
Ей, Макс!
Добре є, що, що, зараз буде гол. Свірчевський останься.
Макс! Тут двоє гравець, наш тобі та стінка, блядь!
Або йди, Саша, йди вперед, ти!
Наша вам стінка, блядь!
Захар, останься, останься. Та не розбіжися!
Стали гравців розібрали, хай б'є!
Та бий в ворота!
Дай пас! Даня, пас дай!
Та вбіг! Захар, ну йди в бік, для чого ти в нього летиш?
Бери м'яч, Андрій, бери. Бери м'яч в руки вкинь.
Не!
Во, во, кидай, во. Кидай. Вибий. Добре. Зразу вибий. В руки, в руки! В руки! Пас! Все, Макс, біжи.
Брат!
Макс, кому ти даєш?
Іди, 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 іди!
Ну дай своєму пас, Макс!
Кидай наших там багато!
Боїшся м'яча.
Устим! Бий!
Макс! Ну дай своєму пас, Макс!
Потяни руки, чувак!
Макс, поміняйся!
Несь, іди сюди, Несь.
Поміняйся. Артем, ти грай, Артем!
Борщук, іди сюди. Диви тут кепку. Борщук!
Все, грай. Влад, точний пас, давай.
Ай, грай.
Артур, де ти там, Артур?
М'яч!
Влад, ти граєш, Влад!
Щока, Захаре!
Артем, граєш, Артем!
Я клісник! Самолюб!
Зупини!
Ткаченко?
Блядь, та спас, дай, що ти, блядь, б'єш тим м'ячом. Дай вперед!
Ткаченко туди.
Артур, то ж дай вперед пас, Артур.
Хай вийде, хай вийде!
Грай. З ним, грай.
Вперед грай! Пас дай!
Даня! А не бий, куди попало!
Саша, та йди до м'яча!
Дай пас! Пас дай!
Боїшся?
Пас дай!
Артем, вибить м'яч! Бистріше, Влад! Та не мішайте один одному!
Грає свою гру.
Лишай м'яч!
Колісник, йди сюди!
Біжи! Давай туди в ворота!
Ну ти розумієш, ти чекаєш, що він вийде.
Да!
Вибийте! Розумієш? А він вистрибує перед тобою і забирає м'яч.
Опа, рукою. Артур, давай бей.
Перед м'ячом стали.
Я думаю, що я
Як думаєте, не дасть він забити?
Я так думаю. Стінку! Вернись! Джула, вернись! Або стій, стій, два стоїть біля тебе. Вернись, Твердокліп! Андрій, треба допомагати в захисті.
Твой игрок, Артур!
Захар, Захар, розкидай фланги.
Грай!
Ткаченко! Грай, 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 Устим, сам іди, сам іди. Джула, Джула є!
Даня, ти назад не біжиш, Даня!
Дай Джулі!
Ти знову не біжиш!
Пішли на кут. Пішли, Захар, йде.
Влад, чому ти не бігаєш?
Чесно, йди вперед. Саша, на підборі, Чесно. Саш, стій перед воротами, Саш. Бігай! Ну! Ще!